Naładzie pierwszy powierzchnia Natalia Ukraina. Загалом, так, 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 так. Тут, тут, тут є 12, в даний момент є 12 тіл, поранених перейшли через наші руки, я думаю, в порядках 35, ми не рахували. Це... Це... Я думаю, що кілька людей ми врятували, буквально такими підручними засобами. Що, що спиняли поготечку, різали в постані, просто поїли людей і десь до 40 хвилин нам знайшли систему, ми почали підключати і знайшли заболення. Я думаю, кілька людей ми врятували, а кілька людей... Реації або концертування смерті. Не вдалося нам врятувати. Те, що нам не вдалося врятувати, це кулі на виліт, червна коробка, прямі пораження серця у кульові, прострілені легені і була одна травма червоної порожнини на вихід також. Четверо, є. у нас є четверо лікарів, які і ми попали, приїхали. Першу кругу верху ми, ми були шоковані, але ми... Буквально поранено кровотечок, в чому посилання. Реально це пане навіть це, що просто в боку за таку систему. Скажіть, будь ласка, серед медиків є поранені чи е, так е, є поранені. Ми хочемо, ми хочемо зазначити, що ми були перші, які е, прийняли поранених трьох медиків. Трьох медиків ми їх роздягали, вони були одягнені як медики. І це були так. Це були польові поради. Сьогодні, сьогодні сьогодні вранці перших трьох поранених ми приймали серед перших десяти було троє медичних е, працівників поранених. Журналісти е, можуть сказати. Є це геть. Thank <laughs> you. Стой. Стой. Ребят, внимание, да. внимание, всем, кто здесь находится. Пожалуйста, ребят. Дома обороны, ребята, очень прошу быть сознательными, не заносить сюда никакого, вообще никакого оружия. Мы можем обеспечивать вашу безопасность только в том случае, если здесь нет вооруженных людей. Это первое. Второе. Случай, если не дай бог, начнется какое-нибудь столкновение. Прошу вас не оказывать сопротивления. поднимать руки вверх и не оказывайте сопротивления. Здесь мирные меди. Пожалуйста, будьте предельно внимательны и осторожны. Медицинская служба. Пожалуйста, до договоренности с обеими сторонами. Прошу вас не выходить в поле для эвакуации людей. Медицинская служба. Каждый из вас стоит 100 человек, потому что вы можете их спасти. Я вас очень сильно прошу, не выходить туда на передовую, пока не будет договоренности. Сейчас, на данный момент, Красный Крест занимается этим вопросом. Международный Красный Крест обеспечивает вашу безопасность. Спасибо вам, ребята, спасибо.